Перед вами новинка від польського бренду Adamex, модель Nola. Може бути представлена як в тканині, так і в екошкірі. Ручка регулюється, просторе спальне місце, матрацик для сну малюка, захист від вітру та негоди. Є літній варіант, сіточка для провітрювання. Візочок два в одному, має прогулянковий блок для малюків до трьох років. Є лежаче положення спинки і сидяче положення. Широке сидіння для малюка. Ніжка регулюється. В комплектацію входить люлька, прогулянковий блок, чохол на ніжки малюка, зйомний бампер, дощовик, москітна сіточка та сумка для матусі. Мало не забули, звичайно, що ще також входить в комплектацію підсклянник для ваших напоїв або бутилочки малюка. Ну а придбати цю красуню ви можете в нашому інтернет-магазині або відвідавши наш фізичний магазин у місті Києві. Будемо раді вас бачити.